А є вулиця Староєврейська. Прогуляємо зараз Староєврейською в один бік. Назад, мабуть, будемо повертатися братів Рогатинців. Ну, не знаю, можливо, якось інакше. Побачимо, але наразі ставимо. О, тут. Цікаво, так? <laughs> Добре, йдемо на більш жваву частину Староєврейської. Подивимось, може там будуть вуличні музиканти. Та, Староєврейська — це, напевно, остання вулиця, яка не зраджує традиція. Тут ще хоч хтось їсть, а не просто гуляє, бо на інших вулицях просто гуляють вже в центрі Львова. Чув, що одна пані висловлювала незадоволення, що столики дуже липкі. Я думав раніше, що то тільки так на околицях Львова погано столики витирають. Вже якщо на Староєврейській є претензії до того, наскільки чистота столика забезпечена, це поганий знак. Маркет азійських продуктів? Не знаю. Вони останнім часом модні, але я не пробував. Нічого не можу з цього приводу сказати. Хочете, можете написати щось про азійські продукти. Хочете, не про азійські продукти. Нас можна в коментарях писати про все. До речі, хто традиційно буде писати, а почему только центр, а где другие улицы, то заходьте і дивіться, да, бо у нас є дуже-дуже багато відео з різних районів Львова. Є такі екзотичні відео з таких екзотичних районів, насправді ніхто крім нас відео не знімав. Ха. Дівчата дивляться на прутень. А тут що в нас? Вони так, ой-ой. А далі лунає сміх. А, це знову ж таки магазинчик, бачите, магазинчики, от вони. Тут традиційно стояв вуличний музикант, зараз його не видно.
В Богені традиційно було багато людей, зараз їх теж не видно. Осіння фотозона. А що наш цицький бар? Ну не наша. Щось не видно скупчення людей в цицьких барах. Та й в Негроні, та останнім часом ніде не видно скупчення людей, бачите? От він і цицький бар. Порожній, Негроні порожній. А йдемо далі. Можливо, людям розмір цицьок в цицькобарі не подобається. Буде більше цицьки, буде більше відвідувачів, та? Та, треба перейменувати на великий цицький бар. О. Тут на Староєврейській в кінці навіть з освітленням не дуже. Да, ще трошки більше стемніє. Треба буде вже йти знімати на ті вулички, де хоч якесь є освітлення, бо тут його не дуже. Добре, що ми ж так Староєврейське перейшли. Що при такому освітленні. Бізнес-ланч всього 279 гривень за тарілку зупи. Чи ще салат? Ну, не зрозуміло, чи ще салат, чи то або салат, або тарілка. П'яна вишня. А тут відвідувачів поки що небагато. Але гарні ліхтарики. Добрий вечір. А зайдемо традиційно, перейдемо, як ми переходимо через. Вийдемо на той бік, це вже буде вулиця Братів Рогатинців. Бачите, знову ж. Ну, погода гарна, тепло. Тому всі переваги закінчуються. Але ліхтарики гарні, справді. Ліхтарики дуже і дуже гарні. Хто би що не казав.
Гвара. Мильні бульбашки літають. Теж братів Рогатинців не дуже освітлена вулиця. Підемо так аж до Сербської. Ну, як мінімум до Сербської. Праворуч площа Коліївщини.
І через годину.
Знаю, знову, бачите, студентська молодь, я вже казав не раз таке враження, що людей старших студентського віку за гроші пускають в центр, квитки продають, тому ніхто не приходить. Знову автомобіль в пішохідній зоні, таке буває, тому завжди будьте обережні в пішохідній зоні. Знаєте, пройдемо вже справді аж до Галицької. Повз порожні столики. Тут, пам'ятаєте, я вам розказував, це ялинка, не думайте, що її поставили, цю ялинку після Нового року не розібрали. Не думайте, що це хтось нарядив вже до Нового року. Це ще з минулого року і ялинка, і подарунки. <laughs> Так буває. Цукор, сем. Ну, тут трошки є життя. Холі-молі. Холі-молі навіть гарбузики розмістили. Можете подивитися. Вони навіть світяться.
Як на мене, гарно. Зелень. А книгарня КСД. Так, у Львові досі є книгарні. Так, досі в них хтось щось купує. <laughs> Тесті Тейл. Корзо Паб працює. Ну, нікого нема, але Корзо Паб працює, правда? Ну так, нікого нема, але Корзо Паб працює.
В чому проблема?
Тоже одна дівчина іншій каже, стану зіркою Ютуба. <laughs> Ха, ще й як. У нас всі стають зірками. Каже Михайло Грицькан, перші 20 людей, які куплять квитки до мене на концерт, будуть мати щастя цілий рік. Я більш того скажу, всі, хто потрапляє до нас на відео, будуть мати щастя багато-багато років. А і там пам'ятник Данилу Галицькому. А й далі вже не пішохідна частина Львова. Там буде ще темніше. Тому там в цей час вже, коли темніє, ну, знімати не дуже. Князя Романа у нас вулиця, у нас все навколо центру, у нас все є. Переглядайте, насолоджуйтесь. А звідси ми вийшли.